Привіт, друзі! Сьогодні ми виготовимо з вами ось таку красиву аплікацію, легку, як пушинка, овечку. Для цієї роботи нам знадобиться простий олівець, чорний або синій фломастер, клей, а також серветочки будь-якого кольору. У мене це ось такі рожеві. Якщо у вас є білі, можна білі. Якщо у вас немає серветочок, можна скористатись туалетним папером. Перш за все намалюємо у нас внизу землю. Овечка наша хоч і легка, як хмаринка, але стояти має на почві. Тому намалюємо внизу ось такі пагорби. Наведемо їх одразу фломастером. Слід зазначити, що можна одразу розфарбувати малюнок. Малюємо маленьку хмариночку, це буде руно нашої овечки, тобто її шерстка на голові. Потім овал, а потім ось такі вушка, які стирчать в різні боки. Оченята я намальовую круглі і дуже хитренькі, які дивляться кудись в сторону. І ось розділяю мордочку на дві частинки ось такою буквою Т. Пізніше я домалюю червоненький маленький ротик. Тепер мені треба зобразити хмаринку побільше. Це буде тулуб моєї овечки. Він схожий за формою на що? На хмаринку, правильно. Із хмаринки ось такі довгі протяжні краплі стирчать. Ці краплі це і будуть копитця лапки моєї овечки. Ось передні лапки у мене вийшли трішечки в повітрі. Я домалюю для цих лапок іще один пагорб, на якому вона буде стояти, і малесенький невеличкий хвостик. Потім я гарно пропрацьовую весь малюночок контуром, тому що коли вже моя робота буде в клею, мені буде важко намалювати щось на своїй картині. Якщо у вас є чорний фломастер або маркер, наведіть свою овечку попередньо. Наша вівця буде дуже скромна, з ось таким малесеньким, але веселим ротиком. Далі я візьму свою серветку і порву її на невеличкі шматочки. Можна попередньо серветочку розділити, тому що зазвичай серветки не одношарові, так, а двох-трьохшарові. Нам треба розділити серветочку на дрібні частинки. Повторюйте за мною.
Після того, як моя обривна аплікація готова, я трішки підмалюю свою овечку, тому що дуже вже вона в мене бліденька. Я візьму кольорові олівці або можете взяти фломастери і трішки місцями підмалюю її. Ви можете зробити контур, так як я сказала на початку, до аплікації, так? Але я не зробила, тому буду підрихтовувати свою овечку зараз. Намалюю їй ось такі рожеві щічки, тобто просто невеличкими штрихами малюю там, де в мене щічки, ось такі трішки почервоніння, так, щоб моя овечка була трішки милішою, ніж вона є зараз. Використовую дуже пастельні тони, рожевий, сірий, світлофіолетовий, тілесний колір. А ви за бажанням розмальовуєте свою овечку або повторюйте за мною.